Так, є питання, треба відповідь. До... Є експерти по цих міні-пилочках чи навіть і по великих пилочках. Три варіанти. Зовсім без змащування, що треба так із, там із бутилочки, з ручним змащуванням і з автоматичним. Як же все-таки краще? І якщо ось цією, і ось цією, як чаще, ча, часто треба змазувати? Тут просто поливати, тут оцим чпонь-чпонь-чпонь. Який з варіантів краще всього обрати і чому? Що саме, як працює? Понятно, що, наверное, більш за все, ну, на мою думку, то це отут, де автоматично залив, воно собі скільки треба подає, закінчилось, знову залив, ніж оце. Ну, все-таки, а якщо цими користуватися, то наскільки часто? Бо для мене оце, я думаю, що вроді зручно, вроді особо і не те саме, що і це. А ну, пишіть, давайте, розкажіть всі секрети, що краще для себе вибирати.